Є такий вислів «серцю не накажеш». Але в мене інша думка. Звісно, коли ми говоримо про серце, ми маємо на увазі наше підсвідоме. Воно має величезний, потужний вплив на наші бажання та дії. Розумом кажемо одне, а робимо зовсім інше. І тоді дійсно, здається, не накажеш. Чому так відбувається? Тому що це співпадає під мій сценарій. Мій вибір партнера іде згідно цінностей і переконань, які закладені нам нашим середовищем у внутрішню підсвідому систему. Щоб впоратись з підсвідомим, треба розібратись, чому я роблю цей вибір. У допомогу можна використати неврологічні рівні Ділтса, квадрат Декарта. Це допоможе зрозуміти цінності та переконання, які приховані вигоди, на якому досвіді, бажаннях та страхах робиться рішення, де ми прокрастинуємо чи саботуємо. Та тоді є можливість переграти, задати серцю новий тон. Тож, я вважаю, що з власним серцем можна і треба домовлятись. Але для цього нам потрібен щоденник і трохи попрацювати.